Ну, а так, друзі, ми зберігаємо наші саджанці. На полі ми копаємо, сортуємо і тут теплиці ми тимчасово прикопуємо. Ось так вони виглядають гарно, кореневу систему прикопуємо, проливаємо і вже звідси дістаємо потрібен нам сорт, гібридну форму і відправляємо. Ось там ми готуємо наші замовлення, збираємо все по сортам і відправляємо. Все. Деякі в нас сорти вже все підписано, деякі ще потрібно ставити бірки. Ось такий у нас вигляд. Ось пізніше ми ще вам покажемо. Тут всередині також буде ще один ряд. І там буде, маємо надію, що поміститься сюди всі саджанці. Ось такі справи. Ну, друзі, на цьому все. Всім дякую за увагу. Кому було цікаво, як ми копаємо, як зберігаємо, пишіть, ставте лайки, коментуйте. Ось, хто не підписався, обов'язково підписуйтеся. Всім дякую за увагу. До зустрічі. Пока-пока.